Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую паску. Пропоную вашій увазі наступний рецепт. Для цього беру два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, трішки, ну десь одна четверта чайної ложки солі, столову ложку ванільного цукру. Ось у мене в окремій ємкості тепле молоко сто п'ятдесят мілілітрів. Сюди відправляю дріжджі сорок п'ять грамів. Змішую ось ці інгредієнти, вливаю молоко з дріжджами, додаю сто грамів розтопленого вершкового масла, додаю сюди родзинки, сто грамів, вони в мене вже промиті, можна покласти цукати. І далі підсипаю борошно, борошно триста п'ятдесят грамів і замішую тісто. Ось тісто, беру буквально одну столову ложку олії, змащую його, знову ж таки перемішую, далі накриваю харчовою плівкою і залишаю в спокої десь на годинку, для того, щоб тісто гарненько зійшло. Ось тісто через годинку прекрасно зійшло, досить пористе. Тепер буду розкладати його по формам. Ось у мене вийшло три паски з цієї норми. Залишаю їх у спокої, щоб знову добре зійшли. Ось через двадцять хвилин тісто добре зійшло, буду відправляти їх у духовку. Мої паски готові, випікалися при температурі сто вісімдесят градусів протягом тридцяти п'яти хвилиночок. Робимо глазур. Я її не знімала, але роблю наступним чином. На один білок додаю чотири столові ложки цукру, взбиваю їх до гарної білої піни, а потім додаю одну чайну ложку соку лимону і все. Ще разок збиваю гарненько і потім виходить ось така гарна глазур. Посипаємо цукатами та цукерками і готово. А ось так паска виглядає із середини, гарно пропікається, пориста, м'яка, запашна. Готується дуже просто, дуже швидко. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!